На майданчику PlanetAvto в місті Львів е, пані е, Оксана здійснила обмін свого автомобіля Daewoo Matiz на автомобіль B M W сто вісімнадцять і погодились залишити нам відгук. Е, Пані Оксана, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви послугою обміну авто?
Так, в повному обсязі задоволена.
Е, Що ви могли порекомендувати нашій компанії для покращення сервісу?
Ну, в принципі, тут все достатньо. Дружелюбні всі, все дуже швидко зробили, оформили, об- об- обмін зробили, здійснили, кавою пригощали.
Дякуємо. Що ви могли порекомендувати клієнтам, які ще не наважились скористатися нашими послугами?
Ем, ну, перш за все, звертатися у Львів на Планета Авто е, і не вагатися.
Е, Дякуємо. І як ви оцінюєте роботу наших співробітників, а саме оператора та менеджера майданчика?
На всі сто.
Дякуємо вам за надані відповіді. Гарно вам їздити. До побачення.
Дякую, до побачення.